Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. І нарешті ми дійшли до пірамід. Так, Лізочка?
Так.
І у нас є ось таке завдання. На малюнку зображено піраміду SABCD. S, A, B, C, D. Давайте не будемо забувати, що назва піраміди завжди починається з чого, Ліза?
З вершини.
З вершини. Ми починаємо називати нашу піраміду з вершини. Того це буде S, A, B, C, D. Так, бо вершина у нас S. І нам потрібно указати перше – основу піраміди, друге – вершину піраміди, третє – бічні грані піраміди, четверте – бічні ребра піраміди і п'яте – ребра основи піраміди. Ну, давайте будемо це розглядати, Ліза, так?
Так.
Спочатку подивимося, що це таке основа піраміди. Давайте її покажемо. Так, покажемо нашу основу. Дивимося. Дивимося. Ось наша основа. Це тут основа, Лізочка, що це у нас за основа? Ну, скажи мені.
Ну, А, Б, С, Д.
І що це таке?
Це основа.
Ну, що це таке? Яка це фігура?
А, це чотирикутник.
Це чотирикутник. Тобто у нас ми бачимо, що перед нами чотирикутна піраміда, так? А які ще є піраміди?
П'ятикутник.
П'ятикутні є, трикутні є, так, піраміди?
Ну це.
Отже, дивимося. Те, на чому стоїть наша піраміда, це є основа. І в даному випадку наша основа нашої піраміди – це чотирикутник, правильно?
Так.
А, Б, С, Д. Ти, Ліза, абсолютно вірно сказала. Це основа нашої піраміди. Так і запишемо, що основа нашої піраміди – це А, Б, С, Д. Чотирикутник А, Б, С, Д. Добре. Що у нас є вершиною піраміди?
Сама велика буква С.
Вершина піраміди – це нас,
Буква, яка зверху.
це точка С. Так, вершина називається у нас от в даному випадку це С.
Так.
Добре.
Що таке бічні грані піраміди? Давайте ми заберемо основу. Бічні грані – це в нас, дивимось,
С, А.
це в нас наші трикутнички, так? Тобто всі трикутнички, оце основа була, так, чотирикутна. Ми її вже не чіпаємо. Ми вже дивимося на ці трикутнички. Вони називаються бічними гранями. І якщо у нас основа, Ліза, чотирикутник, то скільки у нас бічних граней буде?
Я вважаю, що 4.
4. А сама грань у піраміді – це що?
Це, ну, це
Ну, от грань у прямокутного паралелепіпеда у
вони прямокутники.
нас були прямокутники, так? Грані у куба були квадрати. А от бічна грань у наш, так, це трикутники, це у нас трикутники.
Трикутники.
Тобто бічні грані піраміди, це будуть наші всі трикутнички. І скільки їх буде у нас таких бічних граней?
4.
У нас бічних грані 4. Ось ця бічна грань, так? Дивимось далі. Ця бічна грань по трикутничках. Дивимось, от ще трикутничок. І є ще ось такий трикутничок. Давай ти скажеш всі ці грані, назвеш.
А, С, Б.
АСБ перша,
Б, Б, С, С.
БСЦ друга грань,
С, С і Д.
С, СД, так, СД це третій наш трикутничок.
І останній Д, С, А.
І останній ДСА. Давайте ми так і запишемо бічні грані нашої піраміди. Дивимось. АСБ, АСБ, БСЦ, СД і ДСА. Абсолютно вірно. Далі нам потрібно знайти бічні ребра піраміди. Кажи, Ліза, бічні ребра це?
А, С, Б, С, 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 Д, С.
Так, А, С це також ребра. Це не ребра основи, у нас ще й будуть ребра основи, так?
Це бічні ребра.
Це бічні ребра, так. АС, далі, Ліза,
Б, С,
БС,
Д, ну, С, С і Д.
СС і ДС. Добре, так і запишемо. АС, АС, БС, СС і ДС. І ще в нас є ребра основи піраміди. Давай заберемо <clears throat> цю бічну грань і ще раз намалюємо основу. Ребра основи — це мається на увазі сторони, так? Оці сторони всі. Оце ребра основи піраміди, так? Назви їх, Ліза.
А, Б, Б, С, С, Д, Д, А.
Так. Так, А, Б, Б, С, С, Д і Д, А. Це вірно. Так? Отже, ми все зробили, так? Основа, не забуваємо, що наша піраміда має основу. Основа може бути трикутник, так?
Може бути п'ятикутник, а може бути і чотирикутник,
Може бути п'ятикутник, чотирикутник. Мені здається, що може і шестикутник бути, і семикутник.
а десятикутник.
Ну, не знаю таку піраміду, ну, я думаю, що також може бути. І це є основа. То, на чому стоїть наша піраміда, це є основа. Давайте не забувати. Ця основа має ребра основи, так?
Так.
Це ребра основи, сторони основи — це її ребра. Оці трикутнички, це називається бічні грані. І ці бічні грані також мають ребра, так? Бічні ребра. Правильно, Лізочка?
Так.
Ми все зробили правильно. І якщо...
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!